піти трішечки далі і поговорити вже про конкретні духовні закони, які будуть на збудову. А якщо вже ж їх не виконувати, то, звісно, будуть на руйнування. Тому я пропоную починати прямо без всяких <laughs> предисловий, тому що людям завжди цікаво ну, конкретні, чіткі рішення. Тому що коли ми говоримо взагалі, розуміємо, ну да, ми знаємо, що щось можна робити, а щось не можна робити. А от сьогодні це суто практичне повністю наше відео. Зробиш так, отримаєш це. Зробиш інакше, отримаєш зовсім, зовсім не те, що хотів. Тому розпочинаємо саме сьогодні, перелічимо декілька таких основних духовних законів, які мають дуже велику силу.
Угу. Ну, ти сказала, ким вони створені. Звичайно, ми тут постійно говоримо про те, що вони створені Богом. Всі закони, і духовні, і фізичні. Тому якщо ми називаємо, наприклад, там закон, який відкрив там Ньютон, чи там, можливо, там таблиця хімічних елементів Менделєєва, то ми розуміємо, що не він їх створив, він їх просто відкрив. <laughs> І тому ми з тобою сьогодні, ну, я не говорю, що ми ставимо себе на рівень <laughs> Ньютона і Менделєєва і інших там якихось тих людей, які відкривали якісь такі глобальні великі речі. Але ми сьогодні стверджуємо те, що духовні закони, вони існують, вони реальні і вони діють, і діють в житті людей все одно, незалежно від того, людина вірить в них чи ні. І тому, якщо хтось, наприклад, от нас слухає і думає, ну, я, можливо, не дуже буду в це, ну, так, вникати, якби глибоко, занурюватися, і мене це омине. Ні, не омине, тому що вони просто діють, от діють і все. І тому дійсно дуже важливо те, що ти сказала, що от людина має, знаєш, Маріна, от хочеться, щоб така була якби стійка думка от ну, в розумі, в ментальності людини, що дійсно оцього робити не можна, тому що воно буде мені працювати не на збудову. А оце робити треба, тому що воно буде працювати на збудову. І тут працює дуже добре, ну, якби проглядається робота з цього закону причинно-наслідкових зв'язків. І тому людина, перш ніж робити якийсь крок, якусь дію, вона має подумати, що там на кінці буде, <laughs> що буде як кінцевий результат, що буде як плід у цього, що вона зараз робить. І тому дуже важливо, коли я, ну, я не знаю, я навряд чи є людина, яка проживає на землі, яка хотіла б собі поганого. Всі хочуть хорошого. І тому, якщо я хочу отримати хороший результат, то є ті дії, які мають привести до цього хорошого результату. І тоді, коли людина привчить себе от до цієї думки, що якщо я хочу хороше, я маю робити хороше. А якщо я буду робити погане, то я і отримаю погане.
Тому що цей закон, він діє, він 100% діє. Знову ж, незалежно від того, думаємо ми про це чи ні, пам'ятаємо чи ні, віримо чи ні, він діє. І тому ми ж тут говоримо про те, що взагалі людина, вона має бути успішною. Як взагалі от Бог замислив життя людини, щоб вона мала збудову. Бог ніколи не планував руйнування. Бог ніколи не хотів, так, знаєш, от я створю цю людину, от вона проживе там якийсь час, а потім вона щось собі зламає, потім в неї буде руйнація в житті, чи там буде якась катастрофа там в сімейній сфері і так далі. Ні. Бог, він за людину, Бог, він все робить на добро людині. І тому і ми ж маємо, знаєш, от, ну, бачити, що я маю робити. І от ми говоримо про те, що має бути збудова там і в тій сфері, і в тій, ну, в принципі, всіх сферах. Але ж, дивися, у нас постійно є якась взаємодія з іншими людьми, є якісь внутрішні, не знаю, там, прагнення, побажання там, і так далі, є якісь спілкування. І тут важливо, дуже важливо, ну, якби спостерігати трішечки за собою, за своїм серцем, за своїми думками, за своїми цими прагненнями, стремліннями. Чи є в мене, наприклад, от побажання для інших людей добра, чи ні? Чи я хочу добра тільки собі, а щоб усім іншим було погано? От навіть з цього треба почати. Як я взагалі от бачу себе і на тлі свого життя, як я бачу життя інших людей. То, знаєш, у нас, от може ми говоримо, що треба, що не треба, да? І от я, якщо я хочу, щоб мені було добре, я маю бажати добра і іншим людям. Тому що, дивися, якщо, наприклад, якщо я думаю про зло або про, там, ну, нехай тому буде оте, ну, і щось погане, то де це погане зараз воно знаходиться? Всередині мене. <laughs> Тобто воно знаходиться в моїх думках, воно знаходиться в моєму серці. І тому це зло, яке я б хотіла, ну, не дай Бог, щоб було в житті іншої людини, я ж носю всередині себе, я його якби виношую всередині себе, я його плекаю, воно в мені росте, розумієш?
Проростає воно.
І тому навіщо мені оце мати всередині себе? Це ж воно руйнує перш за все мене, мої думки. А я дивлюся, спостерігаю за тією людиною, а в неї навпаки, в неї щось хороше відбулося. І що відбувається? Всередині мене це зло починає рости. Навіщо його взрощувати всередині себе? Краще його викинути, краще відмовитись від нього. І, в принципі, ти знаєш, я думаю, що в кожної людини є оця влада, ну, якби плекать всередині себе зло чи не плекать, а просто відмовитися від нього. І просто, знаєш, от сказати, ну не буду я бажати іншій людині поганого. Навіть якщо вона, ну, Десь чинила по відношенню до мене. Ти знаєш, от написано в Біблії дуже гарні слова. Господь говорить: не мстіть за себе. Ну, моя помста, я віддаю оцю помсту. І знаєш, інколи навіть наші оці, якби, ну, бажання помсти можуть бути справедливими, а дуже часто ні. Часто вони якісь надумані, оці образи, там якась несправедливість, яку ми бачимо, воно може щось бути, якийсь погляд наш викривлений. Тому ми можемо дуже сильно помилятися, якщо думаємо, що ця людина заслуговує поганого. От. І тому, ну, знаєш, тут багато таких речей, і сьогодні ж ми говоримо про те, що як жити нам, щоб у нас була збудова, як жити нам, щоб у нас був успіх. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про якийсь кар'єрний зріст, там, чи якусь там, ну, не знаю, якісь там взаємовідносини, ну, наприклад, там в бізнесі, на роботі, взагалі ж в цьому світі прийнято якби йти по головам. І, ну, якщо я навіть вдалося на когось, ну, так грубо кажучи, наступити і за рахунок цього піднятися десь, то слухай, мене ж те саме очікує попереду, тому що написано, що посіє людина, то й вона й пожне. От, і тому, ну, краще б, ну, не, якби, оці руйнівні речі не застосовувати в своєму житті. Те, що сьогодні це успіх, а завтра ти ж не знаєш, як це обернеться, от, ну, якби проти тебе. Наприклад, якщо це сімейна, ну, особиста сфера, там, сімейна сфера, то там взагалі, знаєш, ну, якийсь час тому я спілкувалася з одною жіночкою, і, ну, в неї така сімейна, ну, якби, зовні все нормально, там і фінанси, і успіх, і її чоловік, він займав дуже високу посаду, ну, в нашому місті. І коли я вже з ними познайомилася, вони вже такі були, ну, вони набагато-багато старше за мене. І я дивлюся, ця жінка, вона мені от здається якоюсь такою нещасною. Хоча вона, знаєш, коли кажуть, як вареник в маслі. Тобто, ну, фінанси, ну все, от, а все, от я дивлюся на неї, а в неї якась отака, ой, так туга всередині, знаєш, яка така печаль всередині. От я бачу, є нещасною. Ну, я, звичайно, я ж не буду лізти, а що ви там, тра-та-та, там, ну, якби ці всі питання. І ми, ну, там, ми взаємодіяли по іншим, якби, питанням, і потім десь ми там за чаєм сиділи, і вона щось її так потягнуло зі мною поспілкуватися. І вона говорить, вона дійсно мені говорить, я дуже нещасна, от я прожила там, ну, вже багато років, на той момент, мабуть, років 40, в шлюбі вони прожили з чоловіком. І вона говорить, ну, от я зараз, оглядаючись назад, вона каже, я би на нього не вийшла заміж. Я говорю, так у вас все, вона каже, ну оце да, оце, оце, оце все так, але вона говорить, справа в тому, що він мене не любить. Я просто зручна жінка. І вона каже, він взагалі любив мою подругу. А, ну, вони були, ну, товаришували дві пари, зустрічалися на той момент, вчилися десь там в університеті і товаришували. І вона говорить, що Мій був такий, ну, якби неповороткий, я дивилась на нього і бачила, що він не досягне успіху. А цей, я бачила, що він дуже такий, ну, якби цілеспрямований. І я бачила, що він буде успішним. І вона там якось, вона вже ці повернула щось там, якусь брехню, щось, якусь ситуацію, вона вже мені якби подробиці не розказувала. Вона говорить, і я зробила так, я їх розбила, і я зробила так, щоб, ну, він залишився зі мною. І вона говорить, так, я вчинила дуже погано, зараз я вже оглядаючись, і вона говорить, я розплачуся за це все своє життя. І я просто, ну, служниця. І я ж бачу, він її не ображає. Але це люди, ну, з різних планет. От їхні відносини видно, ну, настільки видно, що вони, ну, просто чужі. Вони так прожили, вони народили двох дітей, ну, як кажуть, поставили на ноги. Але вона все життя живе з тим, що вона живе з чоловіком, який її не любить, і вона бачить, що вона за це розплачується. І тому хтось може сказати, от би мені твої проблеми, але ж всередині постійно ця пустота, яка, ну, так не мало бути. І тому, ну, це один з таких от випадків. Мені дуже часто, ну, дуже часто я спілкуюся з людьми, які бачать в своєму житті наслідки яких своїх, ну, давнішніх вчинків. Вони, звичайно, можуть не проявитися от прямо зараз. От вчора зробив, ось вчора посіяв, сьогодні якби...
Це і погано.
<laughs> Да. І тому важко це прослідити, тому що, як правило, між сіянням і жатвою певний час. І це треба людині дуже замислитися і десь змиритися всередині себе, щоб, ну, поставити таке запитання, чому це відбувається, що це, що воно мені нагадує, що це за плід зараз, яке ж було, ну, сіяння, <laughs> да, що ж за зернятко було посіяно. Але дуже часто люди це розуміють, що вони бачать оцей зв'язок. І хочеться, знаєш, ствердити ще одну дуже важливу таку річ. Якщо було сіяння, жатва буде обов'язковою. От. І якщо не сьогодні ми пожали, ми пожнемо це завтра. Якщо не завтра, то післязавтра. І, можливо, навіть будуть пожинати наші діти, тому що це може передаватися як спадщина. Обов'язково. І, ну, тому хочеться от, ну, просто, знаєш, от кричать до людей, не робіть сьогодні погані вчинки, не бажайте зла іншим людям, не чиніть так, якби ви не хотіли, щоб чинили по відношенню до вас. Тому що обов'язково це повернеться, обов'язково. Тому краще сійте гарне, і гарне повернеться обов'язково. І в Біблії є таке місце, ну, писання, такий вірш гарний, він говорить, що відпускай Свій хліб по водам. І знаєш, це інколи, ну, ти не можеш от відпустити, це значить, що його буде направляти, ну, певний потік, певні потоки будуть направляти. Ти не завжди будеш за ним спостерігати. І написано, що він обов'язково, от пройде якийсь час, він обов'язково до тебе повернеться. І ти не знаєш навіть де його приб'є до твого берега. Ти не знаєш, як це буде направлятися. Тобто, ну, ми розуміємо, що, ну, розуміємо, маємо розуміти, що усім, ну, управляє Бог. І він знає, цей хліб повернеться до тебе саме тоді, коли ти будеш його потребувати. І в тому вигляді, в якому ти його будеш потребувати. Сьогодні ти можеш посіяти або відпустити цей хліб у вигляді, можливо, якоїсь фінансової допомоги комусь, якогось добра, комусь треба якась підтримка. Просто, знаєш, отак от, знаєш, в односторонньому порядку віддати, нічого не очікувати. От, і саме від людини, що о, дивися, я там її там колись вона там потребувала, я їй дав грошей, а вона щось, вона нічого мені не поверне. Знаєш, ти мені, я тобі. Ні, просто так відпускать. І воно повернеться саме в тому вигляді, от які нам, от, ну, в чому у нас буде на той момент потреба. І ми будемо думати, а що це за добро до мене прийшло так, просто на рівному місці, як кажуть, на порожньому місці. Не на порожньому, тому що ти колись його посіяв.
Це ми коли приїхали в Бразилію, і теж там ж вся церква пожертви на нас, щоб ми, будинок у нас був, повністю все забезпечення і їжа. Ну, повністю церква віддала на півроку, на рік своє життя, всі свої фінанси для нас. І ми ж весь час ми дякуємо, дякуємо, як ми вам зможемо віддячити, ми ж поїдемо, вас там ніколи, може, більше не побачимо. То нам, ну, постійно казали, що ми ж від вас нічого і не очікуємо. Ми робимо це для вас, але Бог, ну, бачить наміри наших сердець, і коли потрібно буде, він це все віддасть.
Да.
І ще навіть, ну, вже починали українці повертатися додому, і ще були на забезпеченні, але почалися, ну, якісь, я не знаю, там, чудеса в фінансовому плані, що вони нарешті зробили повністю нову будівлю своєї церкви, там з нереальним, ну, взагалі там ремонтом і всім, і кафе, і, ну, така величезна. Вони відкрили в іншому місті свій філіал, і пастора отримали будинок там на горі, ну, з таким класним виглядом, хоча все життя жили ну, в орендованому. Тому, ну, віддаючи, от просто не чекати, от як ти кажеш, від цієї людини, і взагалі не від чого не чекати.
Да.
Не так, ага, я тобі на, а коли ж мені?
І пишу да списочок, да.
Да, а потім такий день пройшов, два пройшов, а що таке, бачиш, не працює цей закон, все, пішов я робити все погано.
Дивись, я роблю добро. Да. Да.
І якби ось, я сказала, якби от те, що ми погано зробили, і одразу ми бачили наслідки, то були б, ну, людям таки не хотілося б, вже відбилося.
Да. Більш Були.
А так, коли ми спостерігаємо за людьми, які ми знаємо однозначно, як вони там десь крадуть, як вони там збагачуються, коли інші там чомусь потерпають, потребують, і це ж люди, а куди ото там Бог дивиться, та нічого там воно не працює.
Мгм. Мгм.
І, можливо, ці люди так і проживуть ну, життя фізично. Ми будемо бачити, що в них, ну, все взагалі в шоколаді. Але наслідки вони однозначно будуть. І, можливо, ці люди вже не побачать цих наслідків, побачать інші, і ті інші потім будуть казати: Боже, за що ж їм таке, да, там <laughs> горе, вони ж такі, ну, вони ж будуть бачити також їх уже дітей, які, наприклад, не причетні до того, що батьки наробили.
Доженуть все одно, так. Да. Мгм. Мгм.
Тому нам взагалі, як то кажуть, не дивитися там чужу тарілку, не дивитися в чужий гаманець. Так само нам не потрібно дивитись на те, що роблять інші люди. Наша основна задача – тримати себе в чистоті, в нормальному стані і переживати тільки за те, що я роблю і як воно мені може повернутися, а не витрачати час, підраховуючи гріхи інших людей, кому скільки на банківський рахунок там впало, і ми не знаємо, що за цим всім стоїть.
Мгм. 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 Да.
І як же ж і кіно було, багаті теж плачуть, да?
Мгм.
Бачать же всі люди тільки гарну картинку, а оцю пустоту, про яку ти кажеш, що не можна її заповнити ніякими ні грошима, ні нічим, то...
Да, да. Да. Ти знаєш, от цю жіночку ще та пару таких моментів. Вона сидить, плаче, і я бачу, наскільки вона нещасна. В неї там і на той час там і норкові шуби, і все, і в неї картка там чоловіка в руках, вона може собі дозволити все, що завгодно. У неї там дорогоцінності, в неї все. І вона мені говорить: мені це все не потрібно. Тобто, якщо вона зараз уже, знаєш, як так, ну, почала зважувати, чи на шальки терезів покласти любов чоловіка і оце, ну, бути щасливою в шлюбі, і оці всі багатства, які вона має, оці всі можливості, то вона бачить, що це взагалі речі, які неможливо порівнювати. Тобто вона говорить: я б заради оцього це все ну, відмовилася від нього. І тому інколи люди, ну, настільки прагнуть мати якийсь матеріальний успіх, там кар'єрне зростання, там іще щось, але вони не розуміють, що є ті речі, які набагато цінніші. Це любов, це взаємини взагалі, взаємовідносини, це гарні стосунки. Ну, це речі, які взагалі неможливо, ну, навіть порівнювати. От, і тому дійсно це внутрішній наш світ, він більш важливий, ніж зовнішній успіх. Хоча я знаю, що, ну, Бог він такий, щоб дати нам успіх в усьому. І тому я просто за те, щоб, знаєш, Щоб ми дивилися всередину себе, що нас збудовує, що нас дійсно, ну, радує, да, так, що нас, ну, підтримує, які у нас взаємовідносини, чи дійсно я людина, з якою інші люди хочуть спілкуватися, чи я та людина, яка може послужити іншим людям, щоб вони до мене, ну, зверталися, щоб у мене були правильні такі, ну, гарні стосунки. Чи я та людина, не дай Бог, я така токсична, що всі <laughs> будуть просто шарахатися мене. От, і тому, ну, я вірю, що, знаєш, ну, Бог, як він замислив взагалі життя людини, <clears throat> щоб вона мала і всередині себе оцей мир, оцю збудову, щоб вона мала цей мир і збудову, якби і, ну, в зовнішньому житті.
Ну і наостанок, що ж з цим робити? Якщо ми вже насіяли щось погане, і зараз ми бачимо, вже ми починаємо пожинати ці наслідки. Або, слава Богу, ще не почали, але зрозуміли, що це може призвести наслідки.
Ну, да, згадали, можливо, десь було якесь сіяння таке.
Да. Ми можемо зупинити процес жатви?
Можемо. Дійсно можемо. Тут декілька моментів. По-перше, все одно ми хочемо того чи ні, ми пожинаємо те, що сіяли наші батьки. От, ну, всі попередні покоління. Один буквально така малесенька замальовочка. Моя бабуся, одна з моїх бабусь, вона ну, торгувала на ринку, вона продавала там, ну, городину вона вирощувала і продавала. І потім в холодний час вона продавала насіння, там, помідорів, огірків і так далі. І вона оце все збере було вкупу, змішає і по коробочках розкладе. І каже, підходить до неї жіночка: "Це у вас високі помідори?" Вона: "Високі". Це у вас низенькі? Низенькі. Інша підходить: "Це розові, розові, червоні". Отак вона. І ми так, ну, ми дійсно дивувалися. "Бабуся, що ви робите?" Вона каже: "Поїдять, все нормально". Ну, тобто вона такого, знаєш, щоб взагалі там нашкодило, то вона такого не робила. А отакі речі, ну, де можна було так, знаєш, трішечки прокрутити, да, змахлювати, ну, якби, щоб воно не руйнівну дію мало, ну, так, ну, знаєш, закрити очі.
Змахлювати.
І, ну, звичайно, ми нічого не могли, ніяк не могли вплинути, вона там сама вирощувала, вона сама торгувала, продавала. Але ми знали цей таку <laughs> слабинку в неї. І ти знаєш, Маріна, і ми, ну, якось пройшов час, вже й бабуся не стала. І я щось купляла на ринку знову ж. І я приношу додому, мені підсунули взагалі не те, що треба. І ти знаєш, я так щиро, мене настільки це засмутило, обурило, і я говорю: "Як так можна? Отак, отак брехать, отак мухлювати". І все, ну, якби та ситуація вирішилася. Потім ще одна. І ти знаєш, оце чи за другим, чи за третім разом, коли я попала, це що мені продали не те, що я хотіла, ну, так от якось. <laughs> І я потім згадала це. І знаєш, є такий біблійний якби принцип приносити покаяння, тому що все оце руйнується через покаяння. Ну, покаяння — це просто: "О Боже, пробач, якщо десь щось зробила, пробач". Ні, це не покаяння. Покаяння — це переосмислення. Тобто покаяння — це воно як воно виглядає, коли ми йшли в один бік, потім ми зупинилися і зрозуміли, що мені не туди, а в інший бік. Оце. Ну, тобто оце, ну, з грецької метаноя, це перш за все, це от, ну, передумать, причому дуже-дуже <laughs> сильно передумать. І от коли я зрозуміла, що те, що робили попередні покоління, мої, ну, якби предки, то я зрозуміла, що мені треба, ну, їх вже немає, але ж воно діє в моєму житті. То мені ж треба зупинити цю дію, і щоб ще мої діти цього не пожинали. І тому я прийшла, колись я прийшла з цим покаянням, я говорю: "Господь, я як представник цього роду, моєї бабусі вже немає. Ну, навіть якщо б вона й була, то я не можу іншу людину заставити, якби, ну, привести до покаяння. Але я прийшла, говорю: "Господь, пробач, я зараз стою за всі попередні покоління, ну, саме в цій сфері, оця нечестива якась, нечестиве ведення справ, нечестиве якесь оце, ну, торгівля оця нечестива, ну і так далі". Я вже не пам'ятаю, що саме тоді вже я, ну, ще за що я приносила покаяння. Говорю: "Господь, пробач, я зупиняю зараз дію цього закона, оцього, ну, негативного сіяння і, ну, звичайно, жатви". От. І ти знаєш, от я тобі скажу, якось більше я такого не спостерігала, щоб отак от десь щось в моєму житті, ну, саме в цій сфері. І тому можемо зупинити навіть те, що було позаду. Знову ж, ми тут говорили про Євангеліє, ми говорили про жертву Ісуса Христа. Звичайно, звертаючись до того, що Ісус же на хресті, Він зруйнував прокляття, дію смерті, дію тління, дію цієї руйнації. Тобто, заради чого Він прийшов, тобто не просто так, знаєш, якби на порожньому місці, а дивлячись на те, що зробив Ісус Христос на хресті. От. І я звертаюся до цієї жертви, я: "Господь, оскільки, ну, Ти покликав мене, оскільки я з тобою маю певні стосунки, я маю відношення до тої жертви, яка була принесена на хресті, до тої крові, яка була пролита, то я прошу тебе, Господь, зруйнуй зараз це прокляття, зруйнуй зараз дію цього закона, ну, цього сіяння жатви саме в цій сфері". Це ми говоримо за попереднє покоління. Ну, я привела такий приклад, якби, а є, ну, дійсно дуже такі серйозні руйнівні речі. Ми, звичайно, можемо їх зупинити. Далі потім ми ж самі ж сіємо, звичайно. І коли ми вже зрозуміли, що десь якісь вчинки я зробила неправильні, то не треба сидіти і боятися: ой, коли ж буде жатва, коли ж воно до мене повернеться. Ні, треба просто знову ж прийти до Бога, сказати: "Господь, я от зараз приношу тобі цю ситуацію, ти був свідком". Справа в тому, що Господь свідок взагалі всього. І не тільки наших слів і вчинків, а навіть наших думок і почуттів. Він все знає.
От, написано, що ще немає думки в моєму розумі, а він же знає досконало. І прийти і сказати, що є в мене так от в пам'яті спливає, там, я й те зробила по відношенню до тієї людини, і те зробила, і те зробила. І я зараз приходжу, говорю, я зараз це визнаю як гріх, я визнаю це як оце нечестиве насіння, яке я посіяла, і жатви я не хочу точно. Ну, от, і я прошу тебе, пробач, Господь, я визнаю, що я неправильно вчинила, не треба мені було цього робити. Я жалкую, що я це зробила. От, і тому прийди на цю ситуацію і зруйнуй дію, знову ж, закону оцього ж сіяння жатви. Нехай не буде оцієї нечестивої жатви. І якщо нам треба щось виправити, знаєш, от є те, що немає, не можемо виправити, чи немає цієї людини, чи вже просто, ну, знаєш, як от така ситуація, що ми не можемо піти і щось виправити. Якщо ми маємо виправити, ну, можемо виправити, чи попросити пробачення, чи, наприклад, повернути те, що ми незаконно собі присвоїли. Ну, що це може бути, я не знаю. От, знову ж, якщо я бачу, що я можу виправити, мені треба піти і виправити це. Ну, в видимому світі я зараз маю на увазі. І, ну, і, звичайно, просити у Бога мудрості, щоб далі не чинити так, щоб далі не сіяти погане. Тому зупинити можна, так.
Це прекрасна новина.
Прекрасна новина, дійсно, це, ну, блага звістка.
Да, тому, якщо, ну, я впевнена, кожна людина щось насіяла те, чого вона не хоче пожинати. Але це можна виправити, це можна принести, за це можна покаятися і не сидіти, як ти кажеш, бояться вийти за ворота, за двері, бо там не стигне щось не то.
Мгм. Тут, Марін, ще одна дуже важливий момент. Знаєш, інколи нас хтось спонукає це зробити. Знаєш, хтось нас накрутив, хтось нас взяв, якби, ну, сказать, як в команду. <laughs> Ми десь приймали участь з іншими людьми. То тут знаєш, що треба зробити? Відокремити себе. Не говорити: Господь, я це зробив, тому що хтось. Ні, це робила я. Це було всередині мене, це робили мої руки, це бачили мої очі, це говорили мої вуста і так далі. Тому я зараз відповідаю перед Богом за себе. Інші, якщо в мене буде таке бажання чи можливість сказати, дивися, ми вчинили неправильно. Хай вже та людина сама приймає якісь рішення, робить свій вибір. А я роблю свій вибір перед Богом і перед людьми бути в правильній позиції. І за це Бог благословляє.
Амінь.
<laughs> Да.
<laughs> На цій прекрасній ноті, максимально позитивній, ми будемо закінчувати наше відео.
Так.
У вас є час для того, щоб подумати, осмислити, переподумати, так, хорошо подумати і зупинити ті речі, які колись по незнанню там, чи по якимось дуже там емоційним викликам зробили щось неправильно. І Бог абсолютно приходить в кожну ситуацію, він її і так знає, але по вашим молитвам, по тому, як ви до нього будете звертатись, він буде ставати до вас іще ближче.